Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Сьогодні двадцять перше січня, двадцять чотири години, з того моменту, коли після інаугурації, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. Обіцяв він ще перед виборами, що після двадцяти чотирьох годин, коли його оберуть президентом Сполучених Штатів Америки, в Україні буде мир чи перемир'я. Потім була дата після того, після двадцяти чотирьох годин, після інаугурації. Вже пройшло двадцять чотири години. Без змін. В Україні перемир'я немає. Росія як бомбила Україну, так і далі бомбить. Особливо Покровськ б'є. Бомбить, що просто страшно дається. Ну що, тепер робимо висновки. Ясно, що перед Новим роком всі ми читали і слухали в соціальних мережах особливо про те, що делегації там зустрічалися Трампа і Путіна про перемир'я говорили в Україні. Але так, як гадалось, так не сталося. Так, ясно, що Путін і делегація його захотіли, крім Криму, то у них то святе, ще захотіли чотири області, ну і думаю, ще більше захотіли. То має на увазі Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку. Може, Миколаївську захотіли. Ясно, апетит Путіна великий. Але делегація Трампа зрозуміла, що так не годиться. Ну, ясно, ніякого перемир'я так і не відбулося. І не могло відбутися і сьогодні, після двадцяти чотирьох годин, після інаугурації Трампа. По тій причині, що Путін не хоче відступати. Він не зможе пояснити, чому він зараз має відійти і на межі України і Росії вести, військ, мають вести війська Організації Об'єднаних Націй і бути перемир'я. Тоді він не отримає всі ті області, які він захотів мати, які він вже в Конституції в себе писав. Ясно, що не так. Гадалося, що так станеться. Ну і, і тепер і Трамп трошки так переборщив, що він думав, що він так, як в Ізраїлі вдасться йому зробити перемир'я, так само і в Україні. Так, в Україні зовсім інакша ситуація. Тут територія. І як з його слів сьогоднішніх, що загинуло, чи то вчора він сказав, що загинуло мільйон русських і сімсот тисяч українців. То цифра значна. І що території втрачені. Чекай, за що ті люди гинули?
Тоді треба було в чотирнадцятому році, чи в двадцять другому році, чи в дев'ятнадцятому році зробити перемир'я. І люди загинули. Яке може бути перемир'я? Так, перемир'я може бути, але перемир'я має бути тимчасове, але та умова, бо там має поставлена, що Росія має бути в межах дев'яносто першої України дев'яносто першого року. Все. Ті межі дев'яносто першого року визнані всім світом. Визнав Організацію Об'єднаних Націй і весь світ визнав Україну. Чому весь світ допустив до такої ситуації, що Україну захопила Росія? Чому так сталося в двадцять першому столітті? Чому так сталося? Так не малося стати. По-перше, розумієте, Крим. Крим не повинен був бути відданий. І якби наша влада була дійсно справжньою владою українською, патріотичною, вона була б не віддала Крим. І потім не почали видавати і Донецьку, і Луганську області, і так далі. Не були б на, на, на язику шашлики, а було б озброєння, тихонько би сказали, ми будемо озброюватися. І не дороги ремонтували, щоб потім Путін пройшов по тих дорогах, ну, війська Путіна. А було б озброєння. І були б так наші зустріли, би не просунулися. Якби не було просування ні в чотирнадцятому, ні в двадцять другому році, того би не було. Але перше, не треба було здавати Крим. Як то так Крим здати, і потім то все решта так здавалося. А чому не, не було супротиву, як по Криму і по іншим, з самого початку? Так, бійці наші в два, і під час масштабної війни, і на початку чотирнадцятого року добровольцями йшли, захищали ту Україну. А влада як поступила? Потім то Дебальцеве, Іловайськ, потім Маріуполь, що так все стало? Чому люди, скільки там загинули? Чому так було полон, здача? Було домовленість, якісь домовленості було. Загарбнику не можна ніколи домовлятися. Бачите, як агресор поступає. І, і розумієте, зараз навіть не, не можна з Путіним домовитися. Я кажу, з Росією можна буде тоді домовитися, коли кардинальна буде зміна влади в Росії. Коли Путіна не буде, його компанії.
Буде зміна влади, тоді може дійсно бути. Так само в Україні. Коли до влади прийдуть дійсності патріоти, які не будуть шкодувати, які зараз не шкодують ні здоров'я, ні життя за Україну. От тоді Україна буде справжньою Україною. І тоді влада буде влада українською. І буде захищати і як народ, так і землі українські. Так що, от ще таке нам сьогодні мені в коментарях задали питання, якби не Байден, то вже би точно, ну, в дійсності Америка, адміністрація Байден і адміністрація Байдена надали нам більше, ви поставте себе за, за його каденції, більше як сто вісімдесят мільярдів допомоги дала Україні, то на озброєння, фінанси і так далі. То велика цифра. Там кажуть, о, там мало, Будапештський меморандум підписали, мали ті країни захищати. Так, але з, з них один гарант Росія напала на Україну. Так, Америка дає зброю, Великобританія дає зброю, Франція, Німеччина і так далі. Всі дають. Вони нам не зобов'язані, а не дають. Але якщо кажу, якби була влада, не допустила того ситуації, патріотична влада була, в дійсності справжні українці, не допустили тої ситуації, тоді би весь світ допомагав. Світ винуватий тій ситуації, та наша влада винувата тій ситуації, що допустила то загарблення української території. І ну, що я зараз хочу сказати? От якщо зараз Трамп, Байден в кінці своєї каденції ввів санкції, то суттєві санкції, грандіозні санкції. І якщо зараз Трамп продовжить ті санкції, то не тільки військовим, а й дипломатичними тими санкціями заставить Росію покинути територію України. Можна зробити зараз перемир'я, але санкції не знімати, санкції збільшувати відносно Росії. І не торгувати з Росією, а повністю заборонити торгівлю всіх країн, які, ну, входять в Організацію Об'єднаних Націй і так далі. Заборонити жодну торгівлю з Росією. Її закрити від цілого світу. Повністю вона має бути оточена цим світом, з нею ніхто не має мати справи, а з нею торгують. Як вона нападає на інші держави, і з нею хтось має мати справи. А ще я пам'ятаю такі моменти, які наші делегації з тими загарбниками руки подавала. Гріш ціна тій нашій владі.
Так що от така ситуація. Будьте здорові! І з вами був Богдан Гавриляк. Всього найкращого.